Мы готовы идти до конца. Таку фразу російський диктатор Путін як мінімум двічі повторив за останній час. Що це означає? Що таке кінець для Путіна? Чому російські еліти, які на початку вторгнення були проти цієї ідеї, а зараз підтримують війну в Україні, розкажу у цьому відео. Тож додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, щоби якомога більше людей змогли його побачити. Звісно, напишіть під відео коментар і запрошую тих, хто бачить мене вперше, підписатися на мій YouTube канал. На початку нагадую, що під цим відео ви знайдете інформацію про всі збори і потрібну важливу інформацію щодо Збройних сил України. Ну а також, у кого є бажання і можливість підтримати мій канал, там також знайдете цю інформацію. Заздалегідь дякую. Російські еліти примирилися з війною. Видання Foreign Affairs опублікували статтю, в якій поспілкувалися на анонімних умовах з російськими олігархами, близькими до Кремля. Їхні думки з приводу ведення Путіним війни, де він може зупинитися або не зупинитися, чого вони побоюються та чому тепер підтримують Путіна, розказали журналістам цього видання ці олігархи. Коли почалася війна в Україні, російська еліта увійшла в стан шоку. Коли Захід запровадив санкції та заборони на в'їзд, багаті та політично пов'язані громадяни Ерефії були переконані, що їхнє попереднє життя закінчилося. Втрати на полі бою швидко накопичувалися, і багато хто вважав вторгнення катастрофічною помилкою. Росія, яку ми глибоко любимо, потрапила до рук ідіотів, сказав Роман Троценко, це колишній керівник найбільшої суднобудівної компанії країни, іншому бізнесменові під час телефонної розмови, яка просочилася у квітні дві тисячі двадцять третього року. Вони дотримуються химерних, застарілих ідеологій дев'ятнадцятого століття. Це не може закінчитися добре, це закінчиться катастрофою. В іншій розмові, що потрапила у мережу, відомий російський продюсер Йосип Пригожин, чоловік співачки Валерії, назвав президента Росії Володимира Путіна і його уряд сраними злочинцями. Деякі з олігархів, які перебували за кордоном під час вторгнення, відмовилися повертатися до Росії, в тому числі Михайло Фрідман, власник найбільшого приватного бізнесу Ерефії. Але, констатують журналісти, це було тоді. У дві тисячі двадцять третьому році еліти почали схвалювати війну. Все більше музикантів почали їздити виступати на окуповані території. У жовтні Фрідман повернувся з Лондона до Москви, вирішивши, що життя на Заході в умовах санкцій нестерпне, а ситуація у Росії порівняно комфортна. І нових записів нарікань олігархів на війну не з'являлося. Насправді важко уявити, що такі розмови відбуваються, пишуть журналісти. А все це тому, що російські еліти навчилися не перейматися конфліктом. Вони дійшли висновку, що вторгнення, навіть якщо вони не підтримують його відкрито, є терпимим фактом життя. Як наслідок, шанси на те, що вони можуть оскаржити рішення Кремля, які завжди були мізерними, Повністю зникли. І замість того, щоб обговорювати, чи підтримувати Путіна, чи ні, російські еліти зараз обговорюють інше питання – як може закінчитися війна. І на це питання у них є різні відповіді. Одні вважають, що велика перемога на полі бою дозволить Путіну заявити про часткову перемогу і таким чином призупинити війну. Інші думають, що Путін не зупиниться, поки не дійде до Києва. Дехто переконаний, що для Путіна справді важлива конфронтація із Заходом, а не перемога в Україні, і що таким чином він нападе на іншу державу в Європі, незалежно від того, що станеться з нинішньою війною в Україні. Але деякі песимісти вважають, що сама постановка питання є хибною. На їхню думку, війна відповідає політичним інтересам Путіна, і тому він буде продовжувати воювати до кінця свого життя. Існує кілька причин, чому російська еліта схилилася до Путіна. Одна з них полягає в тому, що вони стали більш обережними, оскільки Москва придушує інакомислення. Інша полягає в тому, що вони розуміють, що протестувати просто безглуздо. Але, можливо, найбільшою причиною їхніх змін є те, що вони почали бачити вторгнення у принципово іншому світлі. Сьогодні вони вважають, що Росія переважає, тобто перемагає. Зрештою, Москва здобуває стабільні, хоча й повільні перемоги на полі бою. Вони бомблять ракетними ударами Україну та кабами. Вони знищують інфраструктуру, вони енергогенерацію також знищують. І Україна їм виглядає розбитою. І Росія, до слова, переважає в озброєнні, діючи з величезною перевагою артилерійських снарядів. Підтримка України з боку західних партнерів зменшується, що ставить під загрозу доступ України до військових поставок. Так вважають російські олігархи. Погано бути вигнанцем на боці переможця, але ще гірше бути вигнанцем на боці переможеного. Про це сказав журналістам один з олігархів, співрозмовник видання, який раніше критикував війну, але тепер, схоже, зрозумів її. Він, як і інші, говорив на умовах анонімності, щоб захистити себе. Олігарх сказав, що в Росії змінилося все. Ставлення до Путіна, погляди на Україну, погляди на Захід. Ми повинні виграти цю війну, сказав він. Інакше нам не дадуть жити і, звичайно, Росія розвалиться. З такою зміною перспективи олігархи зараз обговорюють, які умови в Україні можуть означати перемогу. Для відносних оптимістів було б достатньо будь-якого великого успішного наступу. На думку цих еліт, така перемога задовольнила б Путіна і зламала б волю України до звільнення більшої території, навіть якщо це не завадило б країні захищати те, що в неї залишилося. Тобто Те, що казав Путін, ми залишаємо їм Крим, Донбас, там, Луганськ, Запоріжжя та Херсон, і все. І війна на цьому начебто припиняється, це задовольняє Путіна і задовольняє еліти. І вони вважають, що на цьому Путін зупиниться. Але так вважають не всі. Вони вважають, що більш вагомою метою для цього є місто Харків, захоплення Харкова і залишення інших територій Російської Федерації, які вони вже, на жаль, захопили. Тотальний штурм Харкова був би жахливим. Якщо Росія спробує захопити його, Харків зазнає майже повного руйнування інфраструктури, що залишилася, що призведе до швидкої депопуляції, оскільки і без того мізерні основні послуги стануть неможливими для підтримки. Мається на увазі, що більшість просто покине це місто, і воно буде фактично містом-привидом, яке Росія може захопити. Люди, які залишаться, будуть змушені виживати в умовах російської окупації. Але яким би жахливим не був такий результат, це найменш жахливе бачення, яке відстоює російська еліта. За словами одного бізнесмена, який має тісні зв'язки з Кремлем, Путін не задовольниться перемогою на північному сході України. Єдиний результат, який він прийме, це захоплення Києва. Путін має особливий, майже містичний зв'язок з українською столицею, яку він вважає колискою російської цивілізації. Путін має особливу прихильність до Києво-Печерської лаври, де він провів майже весь час під час свого останнього офіційного візиту до міста у дві тисячі тринадцятому році. Лавра є місцем спочинку кількох шановних російських святих та історичних діячів, у тому числі прем'єр-міністра Російської імперії Петра Столипіна, яким Путін глибоко захоплюється. Путін навіть замовив статую Столипіна, яка зараз стоїть біля Кремля. Його бажання зберегти лавру для Росії може пояснити, чому Росія не піддала Київ масованим бомбардуванням, як це було з іншими українськими містами. Ну, тобто Київ якусь особливу вагу для нього має. Новий міністр оборони Російської Федерації Андрій Білоусов є глибоко релігійним, і він також має сильну прихильність до лаври. Якщо Росія розпочне другу кампанію із захоплення української столиці, військові, ймовірно, почнуть наступ у Білорусі, так само, як це було взимку двадцять другого року. Ймовірно, як і тоді, російські війська проїдуть через радіоактивну пустелю, пустку навколо Чорнобильської атомної електростанції. Але багато хто в Москві вважає, що цього разу, коли російські війська загартувалися, а резерви України ослабли, їхня країна може перемогти і таки захопити Київ. На думку російських еліт, українці просто надто втомилися, щоб знову тримати запеклу оборону. Однак для Путіна війна в Україні – це не тільки і навіть не стільки війна в Україні. Натомість люди, наближені до російського президента, кажуть, що він розглядає вторгнення як лише один з фронтів у конфлікті із глобальним Заходом. Це означає, що успіхи Росії на полі бою можуть бути недостатніми, щоб задовольнити Путіна. Щоб перемогти своїх справжніх ворогів у Брюсселі та Вашингтоні, Путін може відчути, що йому потрібно напасти на члена НАТО.
На думку російських еліт, найімовірнішою мішенню будуть Естонія або Латвія, дві балтійські країни з великими російськими меншинами. Москва діятиме по знайомій схемі. По-перше, співробітники Еф Ес Бе змусять російськомовних жителів однієї з двох країн заявити, що їх гнобить неонацистський уряд, і вони потребують допомоги Кремля. У відповідь російські війська перетнуть кордон і візьмуть під контроль муніципалітети у східній частині однієї з країн, наприклад, переважно російськомовне естонське місто Нарва. Це територіальне захоплення стало б серйозним викликом для НАТО, альянсу, який базується на принципі, що напад на одного з його членів, це п'ята стаття, означає, що всі країни-члени виступають на захист, навіть якщо він незначний, цей напад. Захопивши Нарву, Путін перевірить, чи дійсно блок готовий ризикувати Третьою світовою війною через кілька квадратних миль на російському кордоні. У минулому російські еліти не мали особливого бажання ризикувати ядерним конфліктом, але зараз багато хто з них переконаний, що НАТО не наважиться відповісти. Вони бачать Захід втомленим і розділеним, а отже набагато менш зацікавленим у боротьбі проти Росії. Вони вважають президента США Джо Байдена і європейських лідерів слабкими. У цьому контексті вони думають, що НАТО не зможе одностайно об'єднатися для захисту країни, на яку напали. Натомість російські еліти вважають, що НАТО буде настільки охоплене панікою і хаосом, що мало що може зробити, лише підірве довіру до західних урядів. Подібна провокація може бути особливо корисною для Російської Федерації напередодні президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Кремль може навіть вважати, що така криза фатально підірве шанси Байдена. Надзвичайна ситуація в Балтії, в якій спіткнеться Байден, може виставити американського президента слабким і некомпетентним і підтвердити твердження колишнього президента США Дональда Трампа про те, що НАТО є застарілим. Путін, звичайно, також може спробувати послабити Байдена, не нападаючи на країни Балтії. Більшість джерел видання вважають, що Путін може завдати удару по президенту, просто вигравши більше битв в Україні, і що він спробує зробити саме це. Кремль хоче послабити Байдена, щоб Трамп зміг перемогти, зважаючи на те, що останній кандидат дуже любить Росію. Трамп, наприклад, пообіцяв закінчити війну в Україні протягом двадцяти чотирьох годин у разі свого обрання. Але не всі в Росії вважають, що війна закінчиться в разі обрання Трампа. Дехто вважає, що війна не закінчиться за жодних обставин. Як сказав один бізнесмен, близький до Кремля, Путін занадто захопився війною, яка допомогла йому мобілізувати суспільство, ув'язнити одних дисидентів, вбити інших, а більшість інших вигнати з країни.
Війна також об'єднала еліти, які тепер відчувають себе небажаними на Заході і бачать у Путіні свою єдину надію на хороше життя. Як наслідок, вторгнення означає, що тиск на Путіна є меншим, ніж будь-коли раніше. Думка про нескінченну війну в Україні лякає російську еліту, яка все ще сподівається, що вторгнення завершиться. Вони мріють якнайшвидше повернутися до мирного часу двадцять третього лютого двадцять другого року, але поки що вони мовчать, вони не бачать шляху назад. Тобто, якщо Путін програє, програють і вони. Якщо Путін виграє, вони виграють. Все елементарно. А не підтримувати Путіна вони також не можуть, бо не хочуть ризикувати своїм життям, по-перше, і не бачать перспектив з Заходом після санкцій і підтримки, власне, Путіна. Як бачимо з цієї статті, зараз відбуваються такі прощупування всіх цих сценаріїв. Ну, по-перше, наступ Російської Федерації зараз і такий стрімкий, вони намагаються це робити стрімко, наші героїчні воїни захищають і припиняють атаки, проте повзучий наступ триває. Це все зроблено для того, щоб виставити це як перемогу Росії глобально перед виборами у США, тим самим послабити Байдена. Але ж розглядаються і інші засоби. Ми бачимо, як глушаться джі пі ес-сигнали над країнами Балтії, ми бачимо провокації на кордоні в Білорусі. Це все цілком схоже на те, що описують деякі представники російської еліти про думки Путіна. Ну і про те, що він воює з Заходом, вони транслюють це з кожної праски своєю пропагандою. Тому всі ці сценарії Путін розглядає. На всіх напрямках він сподівається наступати. Єдиний спосіб зупинити його тут і зараз, в Україні. Для цього потрібна допомога. Хоча, на жаль, не всі е, західні партнери розуміють одностайно, що Путін хворий і він вже не зупиниться. Він сам про це відкрито говорить. Тому треба перемагати. Ну а наші воїни справді герої, і нам з вами треба їх підтримувати. Як вони кажуть, якщо ти не у зе ес у, то працюй для зе ес у. Канал Матевосян NEWS частину коштів, які ви спрямовуєте на підтримку мого каналу, спрямовує в свою чергу на підтримку Збройних сил України. Зараз збираємо на монокуляр для наших танкістів. Крім того, збираємо на автівку для аеророзвідників. Доволі повільно е, цей збір триває. Ну і ще постійна потреба – це дрони «Камікадзе». Полтавські волонтери збирають, я передаю від вас їм, нашим захисникам, через волонтерів вітання у вигляді донатів. Тож всім дякую вчергове за те, що мене підтримуєте. Особлива подяка вчергове подрузі, справжньому другу каналу Лані. Дякую, Ланочка, за постійну могутню підтримку мого каналу. Друзі, хто хоче долучитися до зборів, вся інформація є в описі цього відео. Також там є інформація про підтримку мого каналу. Також знайдете там інформацію про психологічну підтримку ветеранів, військових та їх родин. Все це є в описі, користуйтеся, ну і, звісно, порадьте тому, хто потребує цієї інформації. Дякую всім, хто додивився. Сподіваюся, лайк вже поставили, не забулися, написали коментар. Якщо ні, пишіть, можете навіть написати слова підтримки нашим військовим, які, до слова, також дивляться канал Матевосян NEWS. Окремі вітання і дякую нашим героям. І, звісно ж, рекомендуйте мій канал. Підпишіться, якщо побачили вперше. Будемо бачитися частіше. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!